Якщо хтось краде вашу машину вночі, ви дізнаєтеся про це, коли не знайдете її вранці. З даними все інакше. Люди не крадуть дані, вони крадуть їх копії. Організації часто навіть не усвідомлюють, що їхні дані опинилися не там, де треба, доки шкода не стає очевидною. Це найбільший виклик. Коли мова заходить про внутрішні ризики, більшість людей спершу думають про незадоволених співробітників, які крадуть корпоративні дані та звільняються з компанії. Однак реальність значно складніша. Ось приклад: співробітник, назвемо його Марко. Марко. Вважав цілком нормальним робити копії даних, з якими працював щоб тримати їх у безпеці та зберігати на кількох пристроях. і звісно, згодом Марко звільнився в новій компанії. Він не вбачав нічого поганого в тому, щоб використовувати дані та документи з попереднього місця роботи. Зрештою, компанія розкрила цей факт. Виявилось, що їх інтелектуальна власність використовується в іншому місці, тож їм довелося звернутися до суду. На жаль, коли вони це виявили і вжили заходів, збитки вже були заподіяні. Інший приклад це ненавмисний витік корпоративних даних. Наприклад, співробітниця, назвемо її Петра спілкувалася та координувала роботу зовнішньої агенції з підбору персоналу. Одного разу вона випадково надіслала внутрішні дані співробітників зовнішній компанії. Це поширена помилка, з якою ми стикалися багато разів, коли ви вводите чиєсь ім'я в Outlook, він одразу пропонує контакти, з якими ви раніше спілкувалися. Тож, коли люди мають схожі імена, ви можете випадково натиснути не на ту людину, і надіслати дані не тому адресату комусь за межами компанії. У таких випадках зазвичай зв'язуються з людиною, яка помилково отримала дані, і просять їх видалити. Потім одна компанія зв'язується з іншою і просить їх it команду видалити дані з резервних копій і поштових серверів. Зрештою, все ускладнюється, тому що чарівної кнопки не існує немає універсального рішення, щоб повністю усунути наслідки. Якщо витік уже стався у таких випадках, люди, особливо керівники, часто запитують, що ми можемо зробити. Основна відповідальність лежить на організації, якій належать дані. організація має визначити та зрозуміти, які дані є критично важливими для їхнього бізнесу, та хто повинен мати до них доступ. Виходячи з цього, ми можемо розробити політики, включаючи процедури управління та класифікації, і зрештою зосередитися на навчанні працівників та їхніх обов'язках. Це один з рідкісних випадків, коли відповідальність співробітника є останньою ланкою в ланцюжку, не найменш важливою, але й не першочерговою. Співробітників необхідно навчати та інформувати про важливість цих даних для діяльності компанії, як з ними поводитися, з ким ділитися як їх маркувати та розпізнавати, а також про ступінь їхньої відповідальності. Також гарною практикою є нагадування співробітникам, які звільняються під час заключної співбесіди, про те, що вони мали доступ до конфіденційних бізнес-даних, які компанія захищатиме, і що навіть після звільнення вони зобов'язані зберігати конфіденційність цих даних звісно, коли процес побудовано та узгоджено, існують також технічні заходи, такі як класифікація даних, захист від витоку даних та інші технічні рішення, які допомагають організації відстежувати розташування своїх даних, хто має до них доступ і методи, чи точки доступу, ці технічні рішення не лише отримують дані в межах організації та забезпечують доступ тим, для кого вони призначені, але й захищають їх від зовнішніх загроз та потенційних зловмисників, які можуть спробувати отримати доступ і викрасти дані. Ще однією хорошою практикою при роботі з високочутливими даними є їх відправка отримувачам в зашифрованому вигляді. Це запобігає доступу сторонніх осіб до них. А якщо хтось залишає організацію, ключі шифрування можуть бути відкликані, і це гарантує, що ця інформація залишається захищеною. Ступінь завданої шкоди залежить від того, які саме дані були викрадені. Простіше кажучи, проблема з викраденими даними в тому, що викрадення автомобіля і викрадення даних це принципово різні речі. Якщо хтось викраде ваш автомобіль уночі, ви зрозумієте, що його вкрали, коли не знайшли його на місці вранці. З даними все інакше. Люди не викрадають дані, вони викрадають їхні копії. Організації часто навіть не усвідомлюють, що їхні дані опинилися не там, де треба, або потрапили в чужі руки. Доки шкода не стане очевидною і незворотньою. Це найбільший виклик.